Історія усе запише про дні і добрі, і сумні. Стоїть прадавній Коростишів, краса поліської землі. Ліси колишуть буйні віти, в'юниться тетерів між скель. Тут місце праці і освіти, розумних, відданих людей. Для люду, що прийшов зокола, знаннями розум просвітить. Тут існувала здавна школа, що вчила жити і творить. Ця школа назви різні мала, та суть лишилася одна. Колись була це семінарія, а стала коледжем вона. З тих пір минуло літ чимало, уже 155, а школа наша працювала і завжди буде працювати. Зросли тут вчителі чудові, письменники, майстри пера, і носить коледж наш відомий ім'я Великого Франка. Директори у нас шановані, як педагоги й діячі: Макаренко, Талько, Мороз, освіти мудрі сіячі. У час війни, у час тривожний, ми також завжди у строю. Освіта – гарт непереможних, вчимо історію свою. Не всі повернуться із бою, серця, як факели, горять. Ще зовсім юні, вже герої, їх душі янгольські болять. Хай дружна коледжу родина міцніє в цей жорстокий час. Ми є опора України, учителі – надійний клас.
Вітаю, шановні друзі! Зустріч випускників – це насамперед спогади. Гортаючи випускний альбом, я із вдячністю згадую наших викладачів. Зокрема, куратора 143-ї групи 1991 року випуску, людину із чуйним серцем Тихоліз Віру Олексіївну. Із теплотою згадую наших однокурсників. На той час я, Валентина Чубара, із відзнакою закінчила Коростишівське педагогічне училище імені Івана Яковича Франка. До речі, наступного року 35-річчя нашого випуску. Сподіваюсь, що ми зустрінемося очно.
Я глибоко переконана, що потужну методичну базу мені надали саме в педагогічному училищі. А географічний факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка – наукову базу. Склалися сприятливі умови для праці. Я люблю те, що я роблю. Я роблю те, що я люблю. Про це говорив і Григорій Сковорода у своїй сродній праці. Також Конфуцій наголошував, що знайди собі роботу до душі і не доведеться працювати жодного дня в своєму житті. На сьогодні я, Валентина Васильчук, заслужений вчитель України, живу і працюю у місті Нетішині Хмельницької області. Викладаю географію, економіку, природу у гімназії «Гармонія». Щиро бажаю всім нам у здоров'ї, радості, щасті, займатися своєю улюбленою справою під мирним небом рідної України.
Привіт! Я Ольга Осауленко, випускниця Коростишівського педагогічного училища імені Івана Яковича Франка 1998 року випуску. У цьому році буде 27 років, як я закінчила один з найкращих закладів освіти. Коростишівське педагогічне училище дало мені дуже багато у житті. Це був такий трамплін, старт. На сьогоднішній день я директорка однієї з найкращих приватних шкіл міста Києва. Це школа «Європейський колегіум». Я хочу побажати студентам знайти себе у цій професії. Я хочу побажати нам, вчителям, щоб нас цінували, щоб нас шанували, щоб професія вчителя була завжди оцінена на найвищому рівні. І все це, щоб було під мирним українським небом. Всіх люблю.
На зв'язку випуск 2017 року. Хоча повірити в те, що вже пройшло 8 років, насправді дуже складно, тому що спогади про підготовку до лекцій, до семінарів, до практичних занять і особливо до практики в школі, вони настільки живі, ніби це відбувалося вчора. Спогади про коледж викликають у мене тільки позитивні, щемливі емоції, тому що це були найкращі, хоча і нелегкі 4 роки навчання. Але це місце, яке навчає тебе бути сильною, навчає знаходити вихід з безвихідних ситуацій, вмінню знаходити спільну мову з людьми різного віку і вмінню безстресово реагувати в стресових ситуаціях. Це також місце, яке позбавляє тебе будь-яких комплексів, тому що ти вчитель і в тебе їх бути не може. Це місце, яке визначає, можна сказати, твоє майбутнє, тому що саме в коледжі я зрозуміла, що ким я хочу бути і де я бачу себе в майбутньому. Наразі моє життя не пов'язане з професією вчителя, але я працюю там, де завжди мріяла. Підсумовуючи сказане, якби можна було повернути час назад, я б з радістю прожила знову ці 4 роки, тому що коледж залишається назавжди в твоєму серці.
Всім привіт! Я Коваленко Анастасія, і я випускниця найкращого Коростишівського педагогічного коледжу імені Івана Яковича Франка. Закінчила навчання я у 2018 році, і моїм куратором була Олена Анатоліївна Горобець. Зараз я проживаю у місті Рівному, працюю у сфері краси, я лашмейкер, але також, щоб не втрачати свої педагогічні навички та здібності, я працюю у дитячому садочку. І хочу сказати, що період навчання в коледжі я згадую ще й досі. Це однозначно були найкращі мої роки. Я згадую пари з Іриною Миколаївною Клименко, Світланою Миколаївною Долінговською, згадую цікаву захоплюючу англійську Інною Іванівною Волотівською та Інною Дмитрівною. Пам'ятаю цікаві екскурсії з Валентиною Іванівною Абрагам, поїздки на море. Також не можу я не згадати про пари з баяну з Олександром Федоровичем Стадником та фізику з Олександром Петровичем Невмержицьким. Я пам'ятаю кожного, кожного свого викладача, і я дуже вдячна саме за ті знання, які ви в мене вклали. Хочу сказати, що за період студентства в мене з'явилося багато справжніх вірних друзів. Вступивши в педагогічний коледж, після першої сесії я з моїми одногрупниками вже мріяли про випускний. Пройшовши 8 років з моменту закінчення коледжа, я хочу сказати, що якби мене спитали, чи вступила б я ще раз, я однозначно сказала б, що так. Я хочу подякувати всім своїм викладачам. Хочу сказати, що я чекаю уже зустріч.
Вітаю всіх! Мене звати Леся Скрипнюк і я випускниця 2021 року. Я навчалася в 143-й групі. Тут, у коледжі, також раніше навчалися мої тато та сестра, тож я продовжила цю маленьку сімейну традицію. Роки навчання були чудові. Я була тою студенткою, що намагалася поєднати все – участь у конкурсах, олімпіадах, гуртках. Я мала можливість розвиватися та шукати себе. Пари були цікаві і залишили багато яскравих спогадів. Наприклад, я досі згадую наголоси в деяких словах, повторюючи реп, який ми вчили при підготовці до ЗНО. І коли онлайн-навчання тільки започатковувалося, ми з одногрупницями були до цього готові, адже знали багато програм, які можна використати в наших майбутніх уроках. А до уроків нам допомагали готуватися методисти, викладачі, які давали мудрі поради, настанови, як це бути вчителем та як навчити дітей. Не лише навчання робило цей період студентського життя таким особливим, адже гуртожиток став для мене другим домом.
Наші вечірні посиденьки в компанії, постійні чаювання та безкінечні розмови – все це робило студентські роки такими особливими. Після випуску з коледжу я не знала, який мені напрям навчання обрати далі. Завдяки мотивації від викладачів іноземної мови та від куратора Андрія Олеговича я стала студенткою навчально-наукового інституту іноземної філології. І зараз, в цьому році, я завершую навчання вже на магістратурі. Третій рік я працюю вчителькою початкових класів та англійської мови. Заняття з хореографії теж стали мені в нагоді, адже я керівник танцювального гуртка. Роки навчання дали мені не тільки знання, а і багато приємних спогадів та друзів. Я щиро сумую за цим періодом та завжди згадую його із теплом. На завершення я хочу побажати, щоб здійснилася найзаповітніша мрія всіх українців зараз – це перемога та мир. Щоб всі випускники могли зустрітися в стінах рідного коледжу та обмінятися щирими веселими спогадами про студентські роки.
Вітаю! Мене звати Яна.
Мене Діма, і ми сім'я Ейсмонт.
Ми є випускниками Коростишівського педагогічного коледжу. Ми познайомились майже 8 років тому, 31 серпня 2017 року, в день мого заселення в гуртожиток. Так і розпочалось моє студентське життя.
А моє стало цікавішим. Наші студентські роки були незабутніми.
Згадуємо, як ми допомагали один одному, що вартувало лише наше чергування в гуртожитку. То були особливі дні, які ми перетворювали на цікаву гру. Пам'ятаю, як не могла здати ті нормативи з гімнастики. Діма навчив мене комбінаціям, щоб я не отримала двійку.
Згадую, як я не любив конспектувати лекції, Яна мені допомагала.
А як було круто гуляти вечорами по місту.
Але не круто писати пояснювальну за спізнення в гуртожиток.
Таких історій дуже багато, але всі вони викликають і досі в нас посмішку. Коледж подарував нам можливість 2 сезони працювати в літньому таборі. Нам дуже сподобалось. Ми познайомились з новими людьми, знайшли друзів, набули досвід. Зараз я вже їжджу в табір і за кордон та працюю з підлітками. Хочемо порадити студентам, які ще навчаються в коледжі, насолоджуватись кожним днем та кожною парою. Всі невдачі тимчасові, всі зусилля ведуть до нагороди. Навчайтесь, ідіть туди, де страшно, спробуйте все, що пропонує вам цей навчальний заклад. Майбутнім студентам, які вагаються, чи вступати до коледжу, між так чи ні, однозначно так.
Хочемо подякувати всім викладачам та нашим кураторам за ті знання та навички, які вони нам подарували, та за їх допомогу.
Зараз ми проживаємо в місті Житомир та обоє вчителюємо в ліцеях міста. Це приносить нам багато задоволення. Час невпинно біжить, тож цінуйте кожну днину.
Як і всі українці, чекаємо на перемогу. Обов'язково ще зустрінемось в рідних стінах коледжу. Все буде Україна!
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро. Простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі скриночку любові, щоб з нею цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, кожному із нас озветься, ми з тобою, рідний коледж, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, рідний коледж, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Ліхтарики запалені серцями і посмішками наших поколінь, палають до кінця і до нестями, кидаючи від себе теплу тінь. І вогник цей душі буде горіти,
давати блиску до твоїх очей.
Ліхтарики запалюють нам світло, щоб бачити людей серед люди. Хай завжди співає вільне серце, кожному із нас озветься, ми з тобою, рідний коледж, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, рідний коледж, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Хай завжди співає вільне серце, кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.